А, ти що?
Ісуса там вже близько, Карпати там близько той санаторій, так? Пів одинадцята. Нам ті о дванадцятій воду пити, так?
Погода на нашому радіо.
Так.
Півтора години.
Чи він тут, чи не так?
Туди.
Ну, можна туди ще центр там поїхати.
Температура в Україні від сьогодні помітно
Ну, дивись.
Може, я повернув.
підвищиться. Найспекотніше буде на заході країни. Там повітря прогріється до тридцяти, навіть тридцяти чотирьох градусів. На решті території теж стане набагато тепліше, двадцять.
Майонези всі чудові, класні кетчупи, гірчиці будуть за те, що ти у мене є,
<laughs> Ну, можна тут ще не є покататися.
мій любий кухар Рішельє.
Що? Ще ні.
Знай наших. Найкращі прем'єри України.
Зустрічаємо дядю Жору. Доброго ранку тобі!
Тут трохи не, непонятно.
Добрий раночок всім!
А ти буваєш в поганому настрої взагалі?
Я по головній чи не по головній?
Е, стараюсь, ні, але розумієш, тут же ж в мене місія
Ну, зверху там як? Який знак?
Та як знак?
Уступи, уступи дорогу.
піднімати настрій, заряджати позитив.
Тримає бути показано, який мене знак.
двадцять дев'ять температура, мене теж обрадувало, це
А ти от любиш
Ой.
новина.
не занадто на виконавець, ну ти вже асоціюєшся з цим.
Виконавець, виконавець.
І ти от трек за треком, ти прям будуєш собі сходинки на топ.
Да, ти знаєш, знаєш, що мені вдома буде.
Машин постійно така. На тупички цих машин.
Ні, ні, ну було у нас все нормально, ми на хвилі, і якраз пісня «Вільний день», свій особливий день.
Ага.
Хочеться, щоб під неї робили пропозиції.
Робили дітей.
І да, дітей, от, до речі, ще один флешмоб ми запустимо. <laughs> Да.
<laughs> Ти маєш почати його.
І е, саме для тих, хто вже не один рік знаходиться е, в е, замужем,
Давай, йдуть. Йдуть будови.
Стосунки.
да, стосунках, да, хочеться, щоб вони от використовували, щоб просто отак без е, обов'язків, без відповідальності, просто взяли і зняли відео. От зараз якраз в Тіктокі теж несеться, е, люди знімають відоси, і я бачу, що якраз знімають всі е, парні. Ну, е, він, вона, і от е, вже такі...
А я думав, парні, типу хлопці.
Та й ноги там затопав.
<laughs> Думаю, що це?
Бувають і такі пари, да.
Під машину.
Але теж, теж можна. Розумієш,
Дорога така.
О, це вулиця.
головне кохання. Да. Пісня про кохання, про життя і...
А вам, значить, де вокзал треба знати.
Дякую. Що ти казав, Саня?
Так, вітаю на каналі TheDenisFriendly. Зараз ми йдемо у Трускавці до статуї Ісуса Христа. Відома дуже статуя у Трускавці. Зараз ми туди йдемо.
Підемо ближче. Я її у двадцять другому році знімав у YouTube шортах. Мені написали, що я виїхав у Ріо-де-Жанейро під тим відео. Що типу покинув Україну, виїхав в Ріо-де-Жанейро. Вони навіть не знають, що це тут в Україні є ця статуя. Ну, їм би лиш написати, так. Коротше, йдемо, такі справи. Заодно на вокзал хотілося б квитки у Львів. Так, дізнатися. Дельфінарій, вагончики. А от і статуя Ісуса Христа.
Ну, офігенно великий. Ще Лена заряд.
Так, підіймаємося. Були щойно на вокзалі. Вийшло, що, коротше, взяти екскурсію, там доплатити сто гривень виходить краще, ніж заплатити просто за потяг і поїхати у Львів. Та, бо там дорожче виходить з одного. Та, коротше, що ліпше все-таки доплатити там. Десь п'ятсот гривень коштує екскурсія, це чотириста гривень, двісті в одну сторону, потім назад. Коротше, дорого виходить. Та ліпше вже проплатити, ти екскурсію маєш і тобі маєш контент, екскурсовод розкаже про то місце, про то місце, і ти собі, коротше, засняв, походив по визначних пам'ятках, місцях, і це, думаю, вам буде цікавіше на влог дивитися у Львові, ніж просто тупо приїхати у Львів і не знати, куди йти. Так, тому такі справи. Отут стрімко підніматися. Так, щось воно не фокус. Так, тут зараз весь Трускавець буде видно, навіть наш номер. Здається, що. На-на-най, на-на-най, на-на-най.
Вітряки видно.
А, вітряк.
Не було вітряків?
Так. Не вижу нашу. Дуже сильно сонце б'є. Так, скульптури. Ага, це як будували. Процес будування цієї скульптури, як вони це все виготовляли майстри. Процес роботи.
Та-та-та. Ну і фінальне, завершальне. Так, фінальне, завершальне. Що це сталося? Я нічого не розумію. Щось камеру треба було перезагрузити, щось білим почало знімати.
На море.
Ні-ні-ні, ні, заборчик.
Що тільки вокзал постоянно і такої машини не було. Давай тебя.
Чи так видно? Мало би бути видно.
Зараз ідемо так, бо ми купили.